Добрий раночок. Очередная суббота. Вихідна в кавичках. Опять на площадці. На тижні не виходить у нас займатися площадкою, бо відвантаження, продажі, об'єкти. Ось сьогодні готуємо стенд. Тут був у нас стенд Unilux. Unilux у нас тепер на новій площадці. А тут стенди будуть у нас цей і цей стенд будемо переробляти і чекаємо зразків. Тут буде у нас повністю золотий мандарин. Всі новинки, які є в цьому і в прошлому році. Будемо складати, будемо міняти таблички, будуть кожне названня плитки, будуть QR-коди. Можна буде приїхати, сканувати, зразу попасти до нас на сайт, подивитись, що це, скільки коштує, які характеристики. Тобто, якщо приїхала на офіс, у нас не буде, буде таке от зручність така. Тому кому потрібна плиточка, хто хоче побачити найкращих виробників в одному місті, не кататися по всьому місту і області, будь ласка, Оболонь, Майстер Фем, будемо раді вас бачити. Приїжджайте, у нас зацвіли черешні. Думав, що померзли, але вроді все добре. Вроді все добре. Чекаємо на вас.